Ну, як то кажуть, гра за сьоме місце, настраювались на боротьбу е, протягом матчу, якби була рівна гра, але в четвертій чверті просто пропустили ривок, я навіть не знаю, який, напевно, там дванадцять нуль, п'ятнадцять нуль, і якби це нас трішки збило. В кінці е, мали шанс перевести гру в овертайм, п'ять очок, мій кидок трьохочковий, там забий, там, можливо, були б і овертайм. Так, що хочу сказати, хлопці, в принципі, всі боролись. Не, побажання нема ні до кого, ніяких запитань, просто не знаю. Ну, підбір, напевно, програли, можливо. І ось такий результат матчу.
Вітаю е, команду Черкаських Мавп з перемогою. Е, стосовно матчу, звичайно, я б, ну, на рахунок, е, Володя Кацько сказав на рахунок підборів. Підбори ми якраз виграли. Ключовий компонент сьогоднішньої поразки – це, звичайно, втрати. І е, їх кількість двадцять два, да, питання, які втрати. Після цих втрат ми отримуємо двадцять очок. Є така цифра, просто очки після втрат двадцять десять. Оце ось ключовий момент. Ну і після переходу двадцять три дев'ять – це складова ті, тієї ж проблеми. Втрати, втрати, втрати не давали нам можливість просто... Рівна гра, я згідний з Володією, рівна гра, три, три чверті рівної гри, і, але ті шанси, які нам, в принципі, навіть по цій грі в кінцівці давались, десь якісь кидки були вільні, багато з них вільні, багато кидків треба було робити, ми їх не робили, деякі гравці, є у мене претензії. Команда Черкаських Мавп просто скористалася своїми шансами, забили свої кидки, так кажуть, як кажуть, да, свої кидки плюс ті е, моменти реалізувала, де їх треба реалізовувати. Тобто команда, коли втрачає м'яч, команда суперника більшість цих втрат конвертує в зароблені очки. У нас, на жаль, на превеликий жаль, такого не було. Тому я вважаю, що, звичайно, втрати – це основний такий компонент сьогоднішньої нашої поразки.
Завтра гра проти Говерли, як загалом е,
Ну, звичайна гра, остання гра цього сезону. Всі, в принципі, всі місця вже розподілені. Да? Можливо, в цій грі більше отримують шанс ті, ті гравці, які і по сезону, і сьогодні отримували його менше. Тому сьогоднішня була гра для нас. Ну, дуже хотілося, я вважаю, що ми з Черкасами десь, ну, плюс-мінус одного рівня команди, в різних там кондиціях, звичайно. Ми можемо бути, команда суперника в різних, але три чверті, в принципі, конкурентної хорошої гри, звичайно, четверта чверть, точніше відрізок четвертої чверті не дала нам можливість зайти, зайти в кінцівку, ну а там вже, як кажуть, В кінцівці вирішилось, хто, хто сильніше. Відпустили, звичайно, на більш комфортну різницю команду Черкас. Ну і вже наздогнати було при тій реалізації, яка була в кінцівці, звичайно, вже не вистачило нам часу.
Перемогли, остання гра сезону, звичайно, перемогли вчора, закінчили на мажорній ноті, але в деталі вдаватися не буду, особливо так по гарячих слідах. Найголовніше, мені здається, найголовніший меседж всього сезону – низький уклін та подяка Збройним силам України за те, що ми мали змогу провести цей сезон і робити свою роботу.
Не хочу нічого казати, але дякую гравцям за перемогу. Вітаю моїх гравців, вітаю наших фанів, е, вітаю наш клуб е, з перемогою. Е, І також хочу сказати велике дякую З С У за цей сезон.